Штаб завжди до ваших послуг. Любу інформацію, яка вас цікавить, ми надамо. З усіх дільниць є по чотири, по п'ять примірників протоколів з підписами всіх або майже всіх членів комісії і з мокрими печатками. З усіх абсолютно дільниць. Вся ця інформація у вашому розпорядженні. Хочете щось з'ясувати, можете з'ясувати. І я просив би дуже вас не поширювати е, отак от просто ту брехню, яку сьогодні вливають. На деякі речі я хотів би дати відповідь. Значить, е, перше, про те, що нібито на місцевих виборах кидалося двісті голосів за кандидата в міські голови. Ну, іноді ще додають, що там ще за партійний список. Прошу офіційні дані про кількість людей, які взяли участь в голосуванні, тобто кількість бюлетенів, які були знайдені у виборчих скриньках після завершення голосування. Вибори президента. сто сорок три тисячі сімсот шістдесят вісім бюлетенів по місту Черкаси. сто сорок три тисячі сімсот шістдесят вісім. Вибори міського голови. сто сорок дві тисячі чотириста п'ятдесят сім. На півтори тисячі менше людей взяли участь у голосуванні на виборах міського голови, ніж на виборах президента. Чому? Деякі дільниці, наприклад, СІЗО і тюрма, не голосували на виборах місцевих. Деякі дільниці не всі виборці голосували, брали участь у місцевих виборах. Якщо ви візьмете обласну лікарню, то в обласній лікарні голосували лише виборці з міста Черкаси. Виборці з Монастирища участі в голосуванні на місцевих виборах не брали. За партійними списками взяли участь тисяч, сто сорок дві тисячі чотириста сорок один виборець. Тобто, порівняно з міським головою, десь хтось шістнадцять бюлетенів виніс собі на пам'ять, не вкинувши далі в виборчу скриньку. Що стосується голосування за мажорит-, по мажоритарних кандидатах по всіх тридцяти округах, то в ньому взяло участь сто двадцять п'ять тисяч сто п'ятнадцять. Знову ж це стосується передовсім, е, закритих виборчих дільниць, наприклад, там третя міська лікарня. Вона, якщо не помиляюсь, була приписана до чотирнадцятого округу.
Відповідно, із тих там, не пам'ятаю, трьохсот чи скількох там людей, які перебували в третій міській лікарні, виявилось лише, по-моєму, шість чи сім людей, які із округу номер чотирнадцять. От вони і голосували за мажоритарного кандидата. Всі інші не брали, відповідно до закону, участі в голосуванні за е, мажоритарних кандидатів. Тому це одна із причин, чому менша кількість людей, значно менша кількість людей брала участь у виборах е, депутатів у мажоритарних округах. Самі розумієте, якби відбувалося десь вкидання бюлетенів, тим паче по двісті на кожній дільниці, то ми б з вами отримали, а тут іншого варіанту просто і не може бути, так? От. Тому що якщо говорити про вибори міського голови, то на жодній із дільниць, на жодній із дільниць Бондаренко не виграв. сто двадцять виборчих дільниць на двісті голосів, скільки ми отримуємо? Плюс двадцять чотири тисячі. Так? Тобто мало би тут бути, що на виборах міського голови на двадцять чотири тисячі виборців проголосувало би більше, ніж на виборах президента. Ми маємо картину на півтори тисячі менше в місцевих виборах взяли участь, ніж на виборах президента. Що стосується активної інформації про там явку дев'яносто сім відсотків і так далі, і так далі, в окрузі Зорі і тому подібне. Дійсно маємо явку, яка наближається до тих показників, про які ви говорили. Це явка була на дільницях закритих тубдиспансер і шкір-вендиспансер. Там явка дійсно проголосували майже всі особи. В шкірвендиспансері шістдесят один виборець був. Що стосується виборів, результатів виборів за мажоритарних кандидатів на цій дільниці, де явка була дев'яносто сім відсотків. Да? Маємо Зоря, Заря Руслан Сергійович один голос, Ільєв Дмитро Валерійович один голос, Мандрик Оксана Сергіївна один голос. Три особи взяли участь у голосуванні в мажоритарному окрузі. Із цих шістдесяти одного пацієнта шкірвендиспансера лише три були виборці цього виборчого округу.
І взяли участь у голосуванні. Тубдиспансер п'ятсот шість виборців. Теж явка висока. Стовідсоткову абсолютну перемогу на цій дільниці отримала Єгорова Людмила Володимирівна з результатом один голос. Всі інші кандидати отримали нуль. Бо лише один виборець в тубдиспансері виявився мешканцем цього округу. Тому одна людина на дільниці брала участь у голосуванні. Це те, що стосується отих показників, які рвуть свідомість, да, дев'яносто сім відсотків явка і так далі, і так далі. От на місцевих виборах ось такий, так би мовити, результат. Що я хотів би до цього ще додати? Я хочу сказати, що вся ця істерика, яку закочує, так би мовити, і керує якою пан Бондаренко, партія «Батьківщина» і примкнувши до них екс-регіонали, прислужники Тулуба і так далі, і так далі. У вигляді Радуцьких, Савіних і тому подібне. Причини їхньої істерики для мене є абсолютно зрозумілі. Перше, те, що я сказав. Те, що вони взяли бабки, взяли на себе зобов'язання порішати вопроси, подозволяти забудову берега, забудову Соснівки і так далі, і так далі. Взяли авансом наперед. Ви пам'ятаєте, як активно всюди розповідалося про те, що Бондаренко виграє, навіть там соціологія, екзитпол підтверджував, що він виграє і так далі, і так далі. І сьогодні їм необхідно ці бабки повернути. Або, принаймні, якимось чином у тих ребят, яких вони брали, їм необхідно якось виправдатися, що от, ну, не вийшло. Знайти причину, чому у них не вийшло. Друга причина – це особисто Бондаренко. Він сьогодні потрапив в дуже некрасиву ситуацію. Він був керівником президентської виборчої кампанії Юлії Тимошенко в найкращому для Тимошенко регіоні. Завжди рівень підтримки Тимошенко на Черкащині зашкалювала, одна з найвищих була в Україні. Сьогодні Тимошенко тотально програла вибори в Черкасах і в Черкаській області. Всю виборчу кампанію Бондаренко і всі кошти, які з центрального штабу отримував Бондаренко на виборчу кампанію Тимошенко, він використовував на свою виборчу кампанію. Ну, це факт, про це всі знають.
За три дні до виборів з'явилося перших, по-моєму, вісім бігбордів з Юлією Тимошенко. Все. Більше тут кампанії Тимошенко не було. Ви ж всі це бачили. Був тільки Бондаренко. Всюди Бондаренко. Тому виникає питання, і сьогодні доводиться Бондаренку пояснювати в центрі, пояснювати Юлії Володимирівні, чому вийшло так, що гроші, які вона давала на свої вибори, витрачені на його вибори, чому він при цьому не виграв, чому при цьому так серйозно програла партія, зменшивши представництво в міській раді. Ну і, власне,